Gdybyśmy otworzyli dwunasty rozdział Apokalipsy, to w tym fragmencie jest opisana walka kobietą,
Якщо б ми би відкрили дванадцятий розділ Одкровення, то побачимо, що в цьому уривку описується боротьба між жінкою,
która rodzi syna.
яка народжує сина.
Syn, wypełniając swoją misję na ziemi, porwany do nieba.
Син, виконавши свою місію на землі, возноситься на небо.
Kobieta ucieka na pustynię.
Жінка тікає в пустелю.
Tam przebywa tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni.
Там вона перебуває тисячу двісті шістдесят днів.
Szatan, diabeł, smok z piekła rodem, piekielny smok opisany w Apokalipsie, widzi, że nie może nic zrobić kobiecie.
Сатана, диявол, пекельний дракон, з пекла родом, так описаний в Одкровенні, бачить, що він нічого не може зробити жінці.
W związku z tym
Тому він починає боротьбу з її потомством.
zaczyna walkę z jej potomstwem. Jej potomstwo to my wszyscy, jak tutaj jesteśmy.
Її нащадки – це всі ми, що тут знаходимось.
To będzie, to jest walka czasów ostatecznych.
Це буде, це є битва останніх часів.
Musimy sobie uświadomić wagę tego fragmentu Apokalipsy,
Нам потрібно усвідомити важливість цього уривку з Одкровення, тому що він показує нам фундаментальну стратегію Злого Духа, який буде знищувати християн в останні часи.
ponieważ on pokazuje nam fundamentalną strategię złego ducha, który w czasach ostatecznych będzie niszczył chrześcijan. Zdumiewające jest to, co Słowo Boże mówi, jaką diabeł przeciwko chrześcijanom.
Дивовижно, що говорить Боже Слово про те, яку зброю диявол використає проти християн.
Słowo Boże mówi tak, że diabeł, jak lew ryczący,
Слово Боже говорить, що диявол, як ревучий лев,
będzie krążył po to, aby znaleźć najsłabszy punkt
буде кружляти навколо, щоб знайти найслабше місце в нашому житті, в нашій психіці, в нашому дусі.
w naszym życiu, w psychice, duchu. Ale
Але,
on przede wszystkim będzie obsesyjnie dzień i noc oskarżał nas przed Bogiem naszym.
перш за все, він буде нав'язливо звинувачувати нас день і вночі перед нашим Богом.
Obsesją diabła jest oskarżanie ciebie dzień i noc przed Bogiem.
Диявол одержимий тим, щоб вдень і вночі звинувачувати тебе перед Богом.
Obsesją diabła nie jest kuszenie cię nieczystymi myślami dzień i noc.
Диявол не прагне того, щоб спокушати тебе нечистими думками вдень і вночі.
Obsesją diabła nie jest namawianie do tego, żebyś poszedł i wypił flaszeczkę dzień i noc.
Диявол не намагається переконати тебе піти випити пляшечку вдень і вночі.
Obsesją diabła nie jest to, abyś siedział dzień i noc przed telewizorem albo na fejsie.
Диявол не прагне того, щоб змусити тебе сидіти день і вночі перед телевізором або в Фейсбуці.
Obsesją diabła, będzie cię
Одержимість диявола, якою він буде атакувати тебе вдень і вночі, це звинувачувати тебе перед Богом.
będzie oskarżanie cię. Musimy zrozumieć,
Нам потрібно зрозуміти серйозність цього уривку.
diabeł stoi koło ciebie dwadzieścia cztery godziny.
Диявол стоїть поруч з тобою двадцять чотири години на добу.
Patrzy na ciebie z największą nienawiścią, ze wstrętem, z obrzydzeniem i mówi: jesteś do niczego, grzechy, twoje słabości, nędzę, jesteś do niczego.
Він дивиться на тебе з найбільшою ненавистю, з відразою, з огидою і каже, що ти ні на що не здатний. Дивлячись на твої гріхи, на твої слабкості, на твої страждання, ти ні на що не здатний.
A ty powtarzasz: jestem do niczego.
А ти повторюєш: я ні на що не здатний.
Jesteś potępiony.
Ти засуджений Богом.
A ty powtarzasz: jestem potępiony.
І ти повторюєш, що я засуджений Богом.
Jesteś kompletnym
Ти повний невдаха.
A ty powtarzasz, jestem kompletny.
І ти повторюєш: я повний невдаха.
Nigdy w życiu nikt cię nie pokocha.
Ніколи в житті тебе ніхто не полюбить, а ти повторюєш: ніколи в житті мене ніхто не полюбить.
A ty powtarzasz, nigdy w życiu nikt nie pokocha. Jesteś potępiony, twoje miejsce jest w piekle.
Ти засуджений, і твоє місце в пеклі.
Ty powtarzasz, jestem potępiony.
І ти повторюєш: я засуджений, і моє місце в пеклі.
Bóg ci tego nie przebaczy.
Бог не простить тобі цього.
Bóg mi tego nie przebaczy.
Бог не простить мені.
Kochani, nie zdajemy sobie sprawy, że to nie są nasze myśli.
Дорогі мої, ми не усвідомлюємо, що це не наші думки,
Że te myśli przychodzą z zewnątrz, chociaż my czujemy, jakby były od wewnątrz, ale to nie są nasze myśli.
що ці думки приходять ззовні, хоча нам здається, що вони всередині нас. Але це не наші думки.
To są myśli, sugestie, syczenie diabła.
Це думки, пропозиції, шипіння диявола всередині нас.
Z drugiej strony jest Jezus, który patrzy na ciebie z największą miłością, z czułością,
З іншого боку, є Ісус, який дивиться на тебе з найбільшою любов'ю, з ніжністю,
zachwytem.
з трепетом.
Patrzy na ciebie i mówi, jesteś moim umiłowanym,
Він дивиться на тебе і каже: ти мій улюблений,
a ty cisza.
а ти мовчиш.
Jesteś moim ukochanym.
Ти моє улюблене дитя, а ти нічого.
Nic.
Я помер за тебе на хресті, всі твої гріхи прощені, а ти нічого.
Umarłem za ciebie na krzyżu. Wszystkie grzechy są ci przebaczone. Nie karzę ciebie za twoje grzechy.
Я не караю тебе за твої гріхи, а ти нічого.
Ty nic.
Я приготував для тебе прекрасне чудове життя.
Przygotowałem dla ciebie piękne, wspaniałe życie.
Ти нічого.
Nie jesteś potępiony, kiedy jesteś we mnie.
Ти не засуджений, ти перебуваєш у мені, а ти нічого.
Ty nic. I bardzo często, przez wiele, wiele, wiele lat w naszym życiu duchowym tak wygląda nasza relacja ze światem niewidzialnym.
І дуже часто, протягом багатьох, багатьох, багатьох років в нашому духовному житті так складаються наші стосунки з невидимим світом.
Słuchamy diabła i przyjmujemy jego słowa jako własne.
Ми слухаємо диявола і сприймаємо його слова як свої власні.
Nasze własne słowa, nasze własne myśli.
Наші власні слова, наші власні думки. На противагу цьому ми глухі до того, що говорить нам Бог.
Natomiast jesteśmy głusi na to, co mówi nas Bóg. Zobaczcie, dramat raju powtarza się.
Бачите, драма раю повторюється.
Tam też pierwszy człowiek dokonał wyboru.
Там теж перша людина зробила вибір, чи послухає Слово Боже, чи послухає слово демона.
Czy będzie słuchał słowa Boga, czy będzie słuchał słowa demona. Komu wierzy?
Кому повірить?
Wiemy, że uwierzył.
Ми знаємо, що повірила дияволу, будете як Бог, зірве цей плід пізнання добра і зла.
Będziecie jak Bóg. Owoc poznania dobra i zła. To wy sami będziecie decydować o tym, co jest dobre.
І ви самі будете вирішувати, що є добро, що є зло.
Wiecie, dlaczego Bóg się boi, żebyście nie zerwali tego owocu?
Знаєте, чому Бог боїться, щоб ви не зірвали цей плід?
Dlatego, że będziecie jak On.
Тому що ви станете як він.
A On nie chce konkurencji.
Він не хоче конкуренції, він не хоче суперників, він цього боїться.
On nie chce rywali. Boi się tego. Teraz jesteście niewolnikami.
Тепер ви раби. Він створив вас, щоб панувати над вами.
Stworzył was, żeby wami rządzić. Zerwijcie ten owoc.
Зірвіть плід.
Wy będziecie kreatorami życia.
Ви будете творцями власного життя.
Wy będziecie panami i królami swojego życia.
Ви будете господарями, королями свого життя.
Tego on się boi.
Ось чого він боїться.
I pojawia się wątpliwość.
І виникають сумніви, так?
Rzeczywiście.
Może to Może rzeczywiście
Можливо, це правда. Може, я дійсно раб? І я починаю слухати демона.
i zaczynam słuchać. Dramat powtarza się od Księgi Rodzaju do Apokalipsy.
Драма раю повторюється від книги «Буття» до Одкровення.
Do ciebie należy wybór.
Вибір за тобою.
Kogo będziesz słuchał dzień i noc?
Кого ти будеш слухати вдень і вночі?
Czy oskarżeń diabła, czy wstawiennictwa Jezusa?
Чи будеш слухати звинувачування диявола, чи заступництво Ісуса?
Jego głosu, który jest łagodny, który jest pokorny, ale który przynosi
Його голос лагідний, смиренний, але який приносить таку втіху душі, такий бальзам на серце, що хочеться плакати від радості, від щастя.
taki balsam na serce. Człowiek chce z radości, ze szczęścia. Pamiętamy, że owce
Ми пам'ятаємо, ми говорили, вівці мої, християни, це ті, що слухають мій голос.
to są te, które, które słuchają mojego głosu, znają i idą za mną.
Вони знають мене і йдуть за мною. За цими якостями ми впізнаємо учнів Христа.
Po tych cechach rozpoznajemy Jeśli ja nie słyszę słowa, jestem głuchy,
Якщо я не чую Слова Божого, то я глухий.
to czy jestem chrześcijaninem?
Чи я є християнином до кінця?
Czy mogę walczyć z oskarżycielem?
Чи можу я боротися з обвинувачуваннями?
Kochani, wielu z nas nie zdaje sobie sprawy, jak już jest zatrute przez oskarżenia.
Улюблені, багато хто з вас не усвідомлює, наскільки вже отруєний звинувачуваннями.
Jeśli ja dzień i noc przyjmuję te słowa, które słyszę, sugestie, te myśli, jestem beznadziejny, jestem do niczego.
Якщо я вдень і вночі приймаю ці слова, які чую, і ці пропозиції, і ці думки, я безнадійний, до нічого не надаюся, нічого в моєму житті не вийде.
Nic w życiu nie nienawidzę siebie, nie znoszę siebie, nie akceptuję siebie, nie lubię siebie.
Я ненавиджу себе, я не можу себе терпіти, я не приймаю себе, не люблю себе.
To od samego rana, cokolwiek będę robił, wyjdę na ulicę, pójdę do sklepu, pójdę do pracy, kogokolwiek nie spotkam, od razu mam właśnie w sercu oskarżenie.
Це з самого ранку. Що б я не збирався робити, виходжу на вулицю, йду в магазин, йду на роботу. Кого я не зустріну, у мене на серці одразу з'являється осуд і звинувачення.
Ta, jak ona się ubrała, jak ona wygląda.
Ця, як вона одягається, як вона виглядає, думає, що це їй щось дасть, це вже нічого не дасть.
Myślę, że to jej coś da. Nic ci to już nie da. Patrzcie, wygląda.
Поглянь, вона виходить, яка у неї машина.
Jaki samochód. Ciekawe, czy za uczciwe pieniądze.
Цікаво, чи купила її за чесні гроші?
O, ta wyszła z tymi pieskami.
О, ця знову вийшла з собачками.
I tak się zaczyna.
І так починається, і ми навіть не контролюємо, як нас отруюють засудження і звинувачення іншої людини.
I nawet tego nie kontrolujemy. Jak jesteśmy zatruci osądem i oskarżeniami drugiego człowieka. Cały czas taśma, która odgrywa każdy kontakt z drugim człowiekiem jako oskarżenie.
Весь час плівка, яка відтворює кожен контакт з іншою людиною, як звинувачення, одразу напад, одразу така думка.
Od razu od razu taka myśl. Dlaczego?
Чому? Саме тому, що двадцять чотири години на добу ми отримуємо отруєні думки диявола, який нас звинувачує.
Dlatego właśnie, że dwadzieścia cztery przyjmujemy zatrute myśli oskarżające nas. Tak, jestem do niczego, to ty też jesteś do niczego.
Так, я поганий. Значить, ти теж поганий. Так, я нічого не досягнув в житті, ти теж нічого в житті не досягнеш.
Tak, ja w życiu nie osiągnę, ty też w życiu nie osiągniesz. Przegrałem swoje życie, przegrasz swoje życie.
Я втратив своє життя, ти теж втратиш своє життя.
Nienawidzę siebie, ciebie też będę nienawidził.
Я ненавиджу себе, я тебе теж ненавиджу.
Nie akceptuję swoich słabości, nie będę akceptował twoich słabości.
Я не визнаю своїх слабкостей, я не приймаю твоїх слабкостей.
I tak to wszystko wygląda.
І так далі.
Dzień.
Вдень і вночі.
I możemy chodzić do kościoła, możemy się modlić, ale zauważymy, że nasze serce jest zatrute przez tego typu ja, tego typu myśli.
І ми можемо ходити до церкви, ми можемо молитися, але ми не помічаємо, що наше серце отруєне такою отрутою, такими думками, і ми кажемо, я не хочу так думати.
I mówimy, nie chcę tak myśleć, ale to jest silniejsze.
Але це сильніше за мене.
Kochani, kilka wersetów Słowo Boże,
Дорогі, кілька віршів далі Слово Боже дає нам добру новину.
przepiękne dobre.
Прекрасну добру новину.
Mówi tak, że chrześcijanie zwyciężyli tego oskarżyciela.
Каже так, що християни перемогли цього обвинувача.
Przez co?
Чим?
Przez krew baranka, przez słowo świadectwa i przez poddanie całkowicie swojego życia Bogu.
Через кров Агнця, через слово свідчення і тим, що повністю віддали своє життя Богові. Три зброї для знищення обвинувача в нашому серці.
Trzy bronie do zniszczenia oskarżyciela w naszym sercu. Metanoja, czyli przemiana nieustanna myślenia.
Метаноя, тобто постійна переміна розуму, мислення.
Kim jestem?
Хто я є?
Co Bóg mi dał?
Що мені дав Бог?
Jakie narzędzia, jakie broń, żeby zwalczyć diabła w moim sercu, w życiu mojego małżeństwa, mojej rodziny?
Які інструменти, яку зброю для боротьби з дияволом у моєму серці, у моєму житті, у житті мого подружжя, моєї сім'ї?
Krew Chrystusa.
Кров Христа.
Wiemy o tym dobrze, że krew Chrystusa nie tylko ochrania nas przed złym duchem, nie tylko okrywa nas i ukrywa przed mocami piekielnymi, ale krew Jezusa również nas uniewinnia, usprawiedliwia.
Ми добре знаємо, що кров Христа не тільки захищає нас від Злого Духа, не тільки покриває нас і ховає від пекельних сил, але кров Ісуса також виправдовує нас. Виправдовує.
To jest nieprawdopodobne.
Це неймовірно.
Krew Jezusa Chrystusa wylana za każdego z nas.
Кров Ісуса Христа пролита за кожного з нас.
Jeśli pokutujemy i żałujemy za nasze grzechy, uniewinnia całkowicie z jakiegokolwiek grzechu.
Якщо ми каємося і жаліємо за наші гріхи, повністю виправдовує нас від будь-якого гріха.
Żyjemy w nieustannym przebaczeniu.
Ми живемо в постійному прощенні.
To jest tak, jakbyś stał pod wodospadem Niagara
Це так, ніби стояти під Ніагарським водоспадом
i nieustannie był obmywany przez ten wodospad z każdego brudu.
і постійно бути омитим водоспадом, який змиває будь-який бруд двадцять чотири години на добу.
dwadzieścia cztery na dobę. Naszym zadaniem jest wyobrazić sobie, że krzyż
Наше завдання – уявити, що хрест – це такий Ніагарський водоспад, з якого двадцять чотири години на добу безперервно тече кров Христа, а просто стою під хрестом і безперервно тече ця кров і каже: ти невинний, ти невинний, я прощаю тобі, прощаю тобі, я виправдовую тебе.
to jest taki wodospad Niagara, z którego płynie nieustannie dwadzieścia cztery godziny na dobę krew. I po prostu staję pod krzyżem i non stop ta krew spływa i mówi: jesteś niewinny, jesteś niewinny, przebaczam ci, przebaczam ci, usprawiedliwiam cię. Nie ma już lęku przede mną, Boże.
Нема більше страху переді мною, Боже. Я кажу, нема більше сорому, мені не треба боятися тебе.
Mówię, nie ma już wstydu, nie muszę się ciebie bać. Nie muszę chodzić w poczuciu,
Мені не треба ходити в почутті вини, тому що я постійно очищаюся, омиваюся, виправдовуюся.
ponieważ nieustannie jestem oczyszczany, obmywany, uniewinniony. Kiedy?
Коли?
Kiedy żałuję i pokutuję za stojąc pod krzyżem Chrystusa.
Коли я каюся і розкаюсь у своїх гріхах. Коли стою перед Хрестом Христовим.
Krew baranka zwycięża oskarżenie.
Кров Агнця. Слово свідчення
Słowo świadectwa.
перемагає звинувачення.
Kiedy ogłaszamy,
Коли ми заявляємо,
kim jesteśmy w Jezusie Chrystusie, jaką potężną mamy wartość, godność, nieprawdopodobne
ким ми є в Ісусі Христі, яку могутню цінність, гідність ми маємо, неймовірне проголошення
ogłaszanie słów proroctwa w naszym życiu, że nic nas nie oderwie od miłości Chrystusa.
Божих слів, пророцтва над нашим життям, що ніщо не відірве нас від любові Христа, що ми Його улюблені.
Jesteśmy umiłowanymi przez Niego.
Дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами.